Це залежить від field, але, як на мене, щирість, відкритість, певну чесність, те, що, я думаю, моєму менеджеру сподобалось, що я виглядаю як доволі чесна людина, я відкрита і uh, straightforward a little bit. І як не всім це подобається, але, чесно кажучи, мені здається, що багато британцям це вони цінують це.
Тобто наша прямолінійність?
Так, вони цінують <clears throat> це. В них вона також є, це частина їх культури, але вона трошки скрита, вони, вони straightforward, але не з усіма. Ми інші, але ми все ж таки ось це поєднання, це точка з'єднання нас, цих двох культур, для багатьох, для багатьох це може стати um, selling point.
Mm. Ти одна з небагатьох, хто каже, що роботу знайти в Британії було легко. А перший, перший твій досвід це було, нагадай, customer service.
Customer service, так.
<clears throat> Наступний.
А, ось, отже, в customer service не було складно знайти роботу через мою харизму. Відповідно, ситуація з офісами може бути трошки інша. А, так, але обидва з них були customer service в різних містах, а вже потім я прийшла на self-employed і почала вчителювати.
Чому customer service? Ти е, вивчала мову, ти лінгвіст. Я більше бачила би тебе в пошуку, там, не знаю, асистента вчителя, перекладач. У нас така велика нехватка в судах <laughs> українських перекладачів. Чому був customer service?
Um, я думаю, що на той момент я, я ще досі навчалася в університеті, і мені не потрібен, потрібен був цей додатковий стрес. Тобто customer service дуже straightforward, ти приходиш.
Це кошти, щоб оплачувати оренду за житло.
Буквально, так. Але це також дуже гарна практика. Я, ем, я приїхала до Британії десь з, з хорошим бе два рівнем. Через customer service у мене ста, я досяг, досягла С один дуже швидко, і багато чого можна pick up сам, саме від носіїв спілкуванням, так.
Спілкування. А, наголошую, не боїмося шукати роботу. Це легко. Наша харизма, українська впевненість дає нам переваги, тому що британцям це подобається. Далі, якщо у вас є професія і ви йдете цілеспрямовано до цієї професії, не означає, що вам негайно потрібно без англійської рватися саме туди. Покращуйте свою мову і свої навики, і, як рекомендує Анастасія, саме спілкування з носіями допомагає вам покращувати свою англійську швидко. Це не просто граматика, це не просто уроки з вчителем, це реальна практика, використовуйте те середовище, де ви знаходитесь. Self-employer. Вернулися ми до твого self-employer. Чому ти не шукала все-таки роботу як перекладач?
Це трошки травма, травмовий період для мене.